Ой, то страшне було. Бо в нас було щось два комуністи. І вони собі зробили таку браму. І ту браму вбрали в синьо-жовті прапори. І так зустрічали <laughs> москалів. А то були комуністи такі, знаєте, українські комуністи. І так, чують, якраз з Гризоти йде чути, та гуде та машинерія ціла, танки їх так, знаєте, йшли туди, бо то вони йшли з Кам'янки Бузької, тою дорогою туди до гостинця того. В кожному разі у нас було так, якби чотири дороги. Чотири повіти в нашому селі сходились: Кам'янки Бузької, Перемишляни, Золочів, ну і Львів. І так було чотири дороги. Якраз коло нашої хати, то було таке роздоріжжя. І коло нашої хати була фігура така, пам'ятка знесення панщини ще в 1848 році, як тоді за Австрії знесли панщину, і була фігура. І той москаль виліз на ту фігуру, бо то трошки таке вище було. І «Рабочі християни, рабочі християни», щось там говорить, «рабочі християни». А я кажу, тата шарпаю за сподні, кажу, тато казав, що вони в Бога не вірують, а во християни кажуть. <laughs> Мені ж таке запам'ятало, рабочі християни.